На соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про таке. Вони повернулись. Із полону терористів звільнено 17 заручників. Провокатори та диверсанти. Росія порушує український повітряний простір. Нові санкції. США обмежує путінські банки. Сили антитерористичної операції звільнили Дебальцево і Авдіївку. На черзі Первомайськ. Зараз там триває бойова операція. Також військові почали зачистку міста Іловайськ. Водночас у штабі АТО констатують, що бойовики намагаються утримати під своїм контролем Донецьк і Горлівку. Незважаючи на шквал обстрілів українських позицій, за минулу добу втрат серед наших військових немає. Як заявляє прес-центр АТО, успішне просування Збройних сил України викликає паніку у терористів. Вони застосовують тактику терору проти мирного населення, щоб знизити опір місцевих мешканців.
Сили АТО під час визволення населених пунктів свідомо не застосовують усі наявні можливості вогневого ураження. Не використовується важка техніка, артилерія та авіація. Звичайно, важка зброя значно спростила проведення військової операції зі звільнення міст. Проте це могло б привести до жертв серед мирного населення. Українська армія не може цього допустити. Воїни Збройних сил України свідомо йдуть на ризик заради того, щоб врятувати життя дітей, жінок та простих громадян держави.
Російська авіація і безпілотники систематично порушують кордон та вже літають над Луганськом. Про це повідомляє офіційний представник АТО Владислав Селезньов. За його словами, деколи ці літаки заходили вглиб території України на відстань до 50 кілометрів. Серед їхніх завдань, ймовірно, було скоєння провокацій у вигляді нанесення ракетно-бомбових ударів по житлових будинках, як це вже було в Сніжному. Тим часом на Донбас відправилась перша вітчизняна броньована машина швидкої допомоги. Автомобіль оснащений кондиціонером, вміє плавати і може вмістити 11 поранених. Швидку на базі звичайного БТР розробили миколаївські конструктори. Автомобіль має набір усіх необхідних ліків. У броньованій швидкій можна проводити навіть операції. Машину обладнали після ретельних консультацій з військовими медиками. Техніку вартістю майже 1 мільйон гривень придбали меценати. Тоді як держзамовлення на броньовані швидкі поки що немає.
З полону горлівських терористів звільнено 17 заручників. Вчора з колишніми полоненими та їх рідними зустрівся президент. В ході успішно проведеної операції 17 заручників були звільнені і сьогодні прибули в Київ. Президент повідомив, що операція з визволення заручників була на його особистому контролі та мала гриф «таємно», адже будь-яка зайва інформація могла б зашкодити звільненню полонених. Відомо, що ще близько 150 заручників ще знаходяться в полоні терористів. Президент наголосив, що в питанні заручників треба діяти швидко, адже серед них є поранені, які потребують медичної допомоги. І Петро Порошенко звернувся сьогодні до свого білоруського колеги Олександра Лукашенка з проханням сприяти проведенню у Мінську 31 липня засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. За попередньою інформацією, на засіданні мають бути присутні екс-президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов, а також представник ОБСЄ. За словами Порошенка, учасники переговорів мають обговорити два питання: про звільнення всіх заручників, які залишаються у бойовиків, та про забезпечення допуску міжнародних експертів на місце падіння літака малазійських авіаліній. А от обурені житомирські десантники і громадські активісти вимагають повернути військових у зону АТО. Десантники 95-ї аеромобільної бригади вдома пробули 10 днів. До цього майже 4 місяці перебували на передовій. У частині їм повідомили, що на Донбас вони більше не поїдуть, бо за морально-діловими та професійними якостями нібито не здатні воювати. Десантникам пояснили, що такий наказ видало Міноборони за підписом тимчасового виконувача обов'язки керівника штабу сухопутних військ. У списку 152 військовослужбовці, із них 14 офіцерів, інші мобілізовані. Активісти підозрюють, що усунення елітної бригади від виконання військових завдань може бути диверсією службовців Міноборони. Тож написали звернення до президента з проханням дати раду чорним спискам. У США заявляють, що через російсько-український кордон продовжить надходити військова техніка терористам. Як заявив офіційний представник Пентагону контрадмірал Джон Кірбі, серед цього обладнання ракетні установки, артилерія, танки і системи протиповітряної оборони. Також він висловив занепокоєння щодо того, що до кордону з Україною стягнуто більш ніж 10 тисяч російських солдатів. За словами адмірала, зараз вони стоять ще ближче до кордону, аніж навесні. Тим часом самі Сполучені Штати ввели санкції проти Банка Москви, ВТБ і Россільгоспбанку. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на сайт Мінфіну США. Згідно з повідомленням, американським громадянам та компаніям заборонено купувати боргові зобов'язання цих банків або пов'язаних з ними юридичних осіб, а також їхнє майно на термін понад 90 днів. Всі інші транзакції з тими банками дозволені. Також США ввели санкції проти Об'єднаної суднобудівної корпорації Росії.
І в той же час всесвітньо відома нафтогазова компанія Shell припинила роботу на двох нафтових родовищах на території Росії. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на Федеральне російське агентство з користування надрами. Паливний гігант ще в червні звернувся до російського відомства з заявою про відмову від права користуватися надрами. Мова йде про ділянки в Калмикії та Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Shell виконував роботи на замовлення російського підприємства «Газпром-Буріння». Власне, видобуток чорного золота припинився днями. Судячи з усього, зупинка пов'язана з тим, що 100% акцій «Газпром-Буріння» належить Аркадію Ротенбергу, який включений до санкціонного списку Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Досудове розслідування проти мера Харкова Геннадія Кернеса зупинено. Про це йдеться у відповіді Генпрокуратури на запит онлайн-ресурса «Доступ до правди». У листі відомства повідомляється, що провадження зупинено у зв'язку з тяжкою хворобою підозрюваного. Як відомо, проти Кернеса було порушено справу за незаконне позбавлення людей волі. Його підозрювали в організації викрадення активістів за часів Євромайдану в Харкові. У березні Кернесу було об'явлено про домашній арешт, однак ситуація змінилася наприкінці квітня після замаху на нього. Малюнки, аплікації та ляльки-мотанки. Столичні дошкільнята передали свої роботи на передову українським солдатам. З батьками і вихователями працювали цілий місяць. Зараз прийшли до голови Голосіївської адміністрації, аби через військових і волонтерів передати творчі оберіги. Яна Курченко докладніше.
На столі в очільника Голосіївської адміністрації дитячий світ. Тут малюнки, листи і подарунки. Цілий місяць дошкільнята місцевого садочка готували їх для українських військових на передову. Чого тільки не вигадувала малеча, аби підтримати бойовий дух наших захисників.
Я намалювала фею, яка допоможе, і там вона, і ми намалювали, щоб самольоти не стріляли, танки не стріляли, щоб війна не йшла. А я намалювала будиночок і квіти, дерева, що мир. А на будиночку є фотографія нашої групи.
Ми робили сонце з жовто-блакитними променями. А ще ми робили мак і землю.
П'ятирічний Андрій разом зі своїми одногрупниками підтримує українських солдат. Окрім своїх робіт, він представив і своє бачення ситуації на Сході.
Україна хотіла очистити її від злодіїв.
А оставити мирних жителів. А ці, що ці? А ці на нас напали. Що я бачив? Хто напав? Росія! Ми їм не мішаємо. Ми робимо їх гарно, а вони. Яка благодарність?
Роботи малечі передадуть солдатам військові і волонтери. Кажуть, дитячі малюнки дійсно як оберіги.
Существует такое поверье, что детский рисунок, положенный в каску боевую, он защищает бойца от пули. Так что, детки, я вам обещаю, каждый ваш рисунок найдет своего адресата.
Рисунки у нас повешены в палатке. То есть там, где мы живем, они висят на боевых стенах. Вот. На самом деле очень приятно, когда присылают и письма, и рисунки, и всегда это вызывает, ну, теплые неподдельные эмоции.
Повертайтеся живими!
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Від сьогодні в аеропорту Бориспіль посилені заходи перевірки. Проводиться контроль аеровокзальних комплексів, пасажирів, зустрічаючих та проводжаючих. Додаткові пункти контролю встановлюються на всіх вхідних групах зон прибуття та відправлення. З огляду на посилення заходів безпеки та необхідність перевірки усіх громадян, пасажирів просять прибувати на реєстрацію заздалегідь. Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.